Останні зміни, що відбулися у пенсійному законодавстві, передусім стосуються переселенців з окупованих територій Донецької та Луганської областей. Якщо до виходу постанови Кабміну номер 509 від 1 жовтня поточного року органам пенсійного фонду для призначення пенсійних виплат переселенцям потребувалися лише паспорт і заява на запит пенсійної справи з місця постійного проживання, то на сьогодні необхідно обов'язково надавати ще й довідку про взяття особи на облік.
Ці довідки видаються органами праці та соціального захисту населення. Значить, ці довідки відображаються прізвище, ім'я по батькові, стать, контактний телефон, місце проживання там, на території реєстрації, вірніше, на території Донецької та Луганської областей, а також місце проживання тут у нас, на нашій території.
Така необхідність, говорить Валентина Гудзенко, передусім обумовлена кількістю громадян, які переселяються зі східних областей. На сьогодні на обліку лише одного з семи районних управлінь Центрально-міського перебувають близько 300 переселенців. Проте значних черг з-поміж бажаючих оформити відповідні документи не спостерігається. Управління працює у звичному режимі.
Така довідка видається обов'язково. Обов'язково органами праці. Ми вже спілкувалися, вже розпочато таку роботу, і громадянам ми рекомендуємо звертатися туди, і потім уже до нас для запиту цієї пенсійної справи. Сьогодні у нас вже до нашого району звернулося 310 громадян, із них 28 громадян повернулося назад до Луганської та Донецької областей.
Оформлення пенсійних виплат для їх отримання за місцем фактичного перебування, говорить Валентина Гудзенко, відбувається у максимально стислі терміни від 1 до 2 тижнів.